Скрінкаст для учнів початкових класів, який допоможе навчитися прикріплювати і здавати файли та посилання вчителю або вчительці. Для початку заходимо на сайт Human, платформу, на якій ми вчимося, знаходимо урок, на який потрібно прикріпити завдання, та бачимо кнопочку «Здати роботу». Натискаємо на неї та є «Додати вкладення». І натискаємо, і якщо нам потрібно додати зображення, то натискаємо на зображення, якщо файл, то натискаємо файл. Спочатку розберемося з зображенням, знаходимо зображення, яке потрібно здати, натискаємо «Прикріпити» та чекаємо, поки воно завантажиться, та здати роботу. Робота надіслана. Тепер розберемося, як прикріпити файл. Знаходимо потрібний файл на нашому комп'ютері чи телефоні. У моєму випадку це файл з хімією, підручник, я так розумію. Чекаємо, поки він завантажиться, та натискаємо «Здати роботу». Вітаю, робота здана.